А готель продовжує будуватися. А ми прогуляємося до бювету. Це до теми заповненості парковки Міротеля. Цікаво, що заповнена основна автомобілями на львівських номерах. Це означає, що прості мешканці навколишніх сіл міст Дрогобича, Борислава, Стебника нарешті отримали можливість приїжджати відпочивати в Міротель. Як інакше поясниш таку велику кількість автомобілів на львівських номерах на парковці Міротеля? Хто ж нам повірить, що це працівники запаркувалися? Ай. А, йдемо до бювету. Трошки хмариться, трошки вітерець піднявся. Перед тим було тепліше. А залишається тепло. Ну, це то зараз дванадцята година. Я тільки бачу такі порожні лавки, розумію, що це, напевно, дванадцята година. Всі зараз на бюветі, тому тут нікого немає. Там були питання, чи виключають світло в Трускавці. Ні, станом на зараз не виключають. Що буде далі, я не знаю. Але станом на зараз його не виключають. Ну і напис Трускавець. Бачите, напроти палацу. Бузок квітне. Хмариться, хмариться з того боку. Таке враження, що ще нас чекатиме дощик за кілька днів. А ми майже-майже в центр спустилися. Повз зачинене кафе. Йдемо до Великоднього ярмарку.
Тиша, спокій. Чути, як траву косять. Треба оголосити, напевно, конкурс на найкращий коментар на тему, чому в Трускавці нікого нема на відпочинку. Можете писати, поки що призів ніяких нема, але <laughs> можливо в майбутньому будуть призи. Поки що потренуємося без призів. Ну, але так домовляємося, справжню причину ми не вказуємо. Ми так жартуємо на цю тему.
Ні синя, ні зараз. Бо я знаю, що того завжди стояли самі
Клумба. Клумба зажовтіла. Постійно нові квіти. Був час, були тюльпани. Клумба була червона, а зараз, бачите, яка жовтенька, гарненька. Цікаво, коли тут гортензії цього року розквітнуть. Я не здивуюся, якщо вони вже тут з травня будуть квітнути, ну з червня то точно. <laughs> Вони не будуть чекати своєї пори, вони розквітнуть швидше цього року. А, і ми виходимо вже, бачите, до нашої улюбленої ялини, сосни. Ялина біла, сосна чорна. Краса. Та зразу видно, що це дванадцята година, просто всі на бюветі, навіть всередині. Тому так на вулиці нікого нема, це зрозуміло. Не може такого бути, що людей нема, правда? Так, щоб десятого травня, в дванадцять двадцять сім нікого не було. Та, не може такого бути, ні. Всі всередині на бюветі. Зараз ми там весь мільйон побачимо. Самокати всі теж на місці. Бачите, ніхто не катається, бо всі всередині на бюветі. сто відсотків. Більше нема де людям бути, тільки на бюветі.
Ну, якщо хтось не зрозумів, це поки що сарказм, там на бюветі зараз теж нікого не буде. Та, продаж картин. І не забувайте, у нас конкурс на найкращий коментар на тему «Чому нікого нема».
Шановні співачі, я нагадую вам, що співали безкоштовно програма сьогодні.
Ну що, наважимо зайти всередину. Шок, тут теж нікого нема. Уявіть собі.